Учасник чемпіонатів світу і Європи, перший поляк, який самотужки пробіг усю країну від Закопаного до Гдині. Сьогодні Анджей Урбаняк вийшов на дистанцію супермарафону на честь футбольного Євро. За 16 днів він здолає відстань від Києва до Варшави. 10 етапів цього шляху пролягають по території України.
Idea tego biegu powstała 2 lata temu.
Ідея такого марафону зародилась ще 2 роки тому у моїх польських друзів. А сьогодні це реальність. Я щасливий від того, що перебуваю на гостинній українській землі. І мушу сказати, що у мене більше болять руки, аніж ноги, бо всюди доводиться вітати з людьми, які підбадьорюють нас на трасі і бажають всього найкращого. З Ковеля до Любомля Анджей вирушає не один. Окрім екіпажів підтримки, компанію в дорозі йому складе ковельський марафонець Богдан Тищук.
Дізнавшись від нашого тренера Сергія Панасюка про цю естафету, ми вирішили приєднатися до наших побратимів з Польщі. Надіємося, що це якось частково може допоможе в проведенні Євро-2012 на Україні і Польщі.
З Любомля шлях супермарафону проляже до кордону з Польщею, а далі ще 5 етапів територією країни-сусідки. У Варшаві посол Євро, а марафон відбувається під патронатом міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, фінішує 7 червня, напередодні першого ігрового дня Європейського футбольного форуму.